Сьогодні повичісувала Асю, поки була у відпустці, не чесала її вже з місяць, а це ось повернулася спекотно і вирішила вичесати. Погляньте, ось так шерсть збирається на щіточку. Потім я її знімаю і складаю в ось таку копицю. Ася, подивися, скільки шерсті ми з тебе сьогодні начесали. Можемо зайнятися валянням або, не знаю, зробимо светра на зиму. Її хвостик зменшився наполовину. Із тієї пухнастої китиці, яку ви бачили, вийшов ось такий тоненький. Але нічого, ще є багато часу, шерсть обновиться, відросте, і киця буде знову супер-дупер пухнастою. Піклуйтесь про ваших домашніх улюбленців, вони того варті.